В цьому відео ми спробуємо найгіршу шаурму Києва, з'їздимо в найкращий за оцінками ресторан, а також купимо абсолютно всі марки води, і, до речі, існує не тільки Моршинська. Ну а прямо зараз ми їдемо куштувати найгіршу шаурму в Києві.
Всім саламчик, я не зігую, ми знаходимось біля шаурмічної номер один, шаурма твого міста. Сама жахлива шаурма Києва по відгукам. Будемо куштувати. Давайте тоді київську і гавайську ще одну. Ну, типу, київська шаурма номер один. Як щось київське може бути хуйовим? Не може. Анекдот. Син черв'ячок питає мами черв'ячка: а де наш тато? Тато з мужиками на рибалку поїхав. Іди нахуй. Ось така красуня за сто п'ятдесят на хвилиночку гривень. По розміру вона нормальна. Я не знаю, просто середня. Але як для мене сто п'ятдесят гривень, що то дофіга чуть-чуть за таку. Це гавайська і там класична київська. Нагадаю, це типу по відгукам найгірша шаурма Києва. Скільки там зірок? Одна...
І дев'ять.
Одна і дев'ять. Ну, типу, це дуже погано. І купа відгуків, типу, дуже неприємний персонал, дуже хуйова шаурма, м'ясо сухе. Мені здається, це все піздьош. Ну що ж, поїхали. Якщо чесно, типу, саме звичайно. Ну, нічим не відрізняється від шаурми на вокзалі за вісімдесят гривень. Один хуй, вони однакові. Ну, типу, ця тільки з ананасом.
Якщо порівнювати з звичайною шаурмою, то м'ясо не так сильно відчувається, але незвичайний смак е, сирного соусу.
По десятибалочки.
Якщо на перший раз, мабуть, сім. Якщо коштувати надалі, то, думаю, десь п'ять, шість.
Ну, типу, саме звичайно. Ну, тільки за сто п'ятдесят гривень, що, як мені здається, дохуя за не саму велику шаурму. Можливо, грамів чотириста, чотириста п'ятдесят, щось таке. Після шаурми, зрозуміле діло, нам захочеться пити. Тому ходімо, купимо сто літрів води. Йдемо до магазину метро. Хотів визвати таксішку, але цей додік каже, я на спортіки, я хочу пішки. Це що таке?
Магазин.
Я варік взяти поменше цю штуку.
Думаєш, потрібно менше?
А що ми будемо десятилітровки купляти, ванну набирати?
А, тобто джакузі не буде голими?
Ванну желатина хочеш?
Ні.
З Кока-Коли!
Думав, ти, я, з джакузі в Моршинській.
Ні, правильно, може таку взяти?
Ну, трим.
Це типу дитяче.
Це для інвалідів, здається. Да. Ну, в принципі, тобі підходить. Непоганий варіант.
Ні, ув'язочка. Що, вода? Треба вода.
Вода, вода. О, скільки води! Нам все треба. Взагалі все, що є. Ми прийшли до води. Ми беремо тільки мінеральну, бо я не п'ю газовану. Мінеральна вода, Поляна Квасова вісім. Перша є. Не зовсім розумію. Сильно газована. Ти таку п'єш? Тобі віддам. Сан Пелегріно Терме. Georgian Mineral Water. Боржомі. Берем. Шаянська. <laughs> Панна Тусканія. Сука, ця бутилка як будто оцет. Оце, напевно, я не знаю, скільки вона коштує, мені здається, це або сама дешева, або сама хуйова. Ну, типу, знаєш, я її прожимаю, а ця пляшка як, як пакетик. Ну, коротше, беремо. Ну, виглядає прямо елітно. Слухай, що ти взагалі вважаєш? Скільки по грошам це все вийшло? Капуста не в счет.
В принципі, це все може вийти на гривень вісімсот-дев'ятсот.
Я думаю, тут води на чотириста п'ятсот. Будемо рахувати, скільки взагалі бутилок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Як класно просто дивитись, як ти пакуєш. Стояти, нічого не робити.
Чек вийшов ось такий. дев'ятсот шістнадцять. Скільки? вісімдесят гривень?
Там було, да, дев'яносто, пам'ятаю, що була, це, мабуть, вона і є.
вісімдесят менше, ніж за літр, да йди ти нахуй. В итоге, скільки?
В итоге нам це все вийшло у вісімсот гривень.
Нахуя нам стільки води? Так, нам би таксішку якусь. По бізнесу.
По бізнесу, з таксі. Я йому поставив на епіцентр.
Куда, блядь?
На епіцентр. Це через дорогу.
Туда?
Да.
Не, це пізданутись. Ти в Clash Royale грав.
Да.
А в Clash of Clans?
Так.
Там був всадник на кабані.
О, да, я грав завжди через
Ти дуже схожий. Коротше, зараз піднімаємось. Во.
Clash Royale. Якраз саме те зняти рум-тур. В принципі, тут у нас така чудова картина. Якщо подивитись сюди, тут ще краще. Тут він любить ужа подушити. Чи що це?
Жаба душити! Жаба душити! Що, холодильник, вода.
Да, але все не влізе.
Да похую. Да похую. Да похуй.
Яйця із моєї руки.
Пошли сюди. Все рівно ця кімната нахуй нікому не треба.
Победа! Знайшли такий заклад Яр Ресторан. п'ять зірок, дванадцять відгуків, правда. Ну, я думаю, це взагалі похую. Телефончик давай. Доброго дня. Хотіли б запитати, чи є вільний столик на двох осіб на сьогодні.
А є.
Добре, тоді скоро будемо. До зустрічі. Ну все, погнали.
Вирубай нахуй, блядь. Хулі ти знімаєш?
Приїхали в казино пограти, слотики. А, чи там оренда, чи вони все вже. Ще запитаємо, коротше. Така лісова в нас атмосферка. Так. Давай подивимось. Це щось дуже дивне. Це типу капуста на вугіллі і всередині суп. Ти знаєш, що таке крем-брюле?
А, саму назву знаю, да, але...
Десерт. Десерт. Так от, тримай в голові. Крем-брюле в камамбері.
Як думаєш, скільки часу ти вже вибираєш?
А їбать тебе не повинен. Ромен на грилі зі злаками та землею.
Землею? Ну, як кажеться, як кажуть, потрібно предатись землі.
Хочеш келих вина?
Келих.
Келих.
Келих вина.
Келих.
Е... Келих вина.
О, є рожеві вина. Нема рожевих вин.
Я слухаю.
Так, ми обрали. Почнемо з червоного вина.
Угу.
Шабо Ресерв Кабернет. Оцю штуку.
Вам е, келих?
Келих. Ромен на грилі зі злаками та землею, гарбузовий крем-суп з креветками, ростбіф з брюссельською капустою та соусом порто, коктейль майтай, міні-голубці зі свининою та домашньою сметаною.
Угу. Угу.
Поки що все. Дякую. Так, ну давай спробуємо спочатку капусту, бо я фанат таких приколів. Ммм. Як у дитинстві. Так, пробуємо ростбіф. Ммм. Це дуже круто. Спробуємо ромен. Правда, я не зовсім розумію, як його правильно. Ну,
Це трава якась? А лист салату я бачу.
це салат. Салат ромен.
Це в нас міні-голубці.
Смачно? Як бабуся готувала?
Краще.
Краще. Я їй передам, що на таку падлюку виростила, не ціни домашню їжу.
Це вау. Десяточка.
Виглядає не дуже смачно. А, гарбузова каша з креветками, точно.
Ні-ні, я... Зачекай, тут
Одна креветка.
одна креветка. Ну, добре. Нормально. Оце спробуй. Це просто вау. Вийшло це все на тисячу сімсот гривень. Ну, до речі, не так багато, як я думав. Десятка чи п'ятірка, яка там максимальна оцінка, в цілому виправдана.